Слава навіки Богу.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Ні, це моє.
Боже, які візерунки.
Так, молодець, молодець.
Що виходить?
Так, не дуже.
Так, давайте, в кого не пише.
Мене теж затухло.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.